З нагоди Дня міста, який червоноградці святкували двадцять шостого червня, величезний торт-вишиванку вагою у сто шістдесят кілограмів та завдовжки у шість метрів спекли викладачі й студенти професійного гірничо-будівельного ліцею. Почастуватись смаколиком велетнем мали нагоду червоноградці та гості міста. Як це було, дивіться у сюжеті. двадцять кілограмів цукру, сто двадцять кілограмів борошна, двадцять кілограмів какао, сто двадцять яєць, дванадцять кілограмів вершкового масла та двадцять банок вишень. Саме стільки знадобилось інгредієнтів, аби до Дня міста червоноградці могли почастуватись святковим смаколиком. Впродовж тижня над створенням цього шедевру кондитерського мистецтва чаклував дружній колектив викладачів та вихованців гірничо-будівельного ліцею, розповідає майстер виробничого навчання цього закладу Людмила Стопчанська.
Ідея виникла швидше всього нашого директора Надії Михайлівни Піхоцької. Вона е, після святкування п'ятдесят років побачила злагоджену нашу роботу, і вона разом з міським головою е, долучилися ми до тої тільки працею своєю, і пекли ми з вівторка до суботи включно. Перемазували в останній день, як то кажуть, в нас є досить холодильників, в нас є де зберігати, ми зберігали. В нас проходило ще під час якраз того, у нас було фахової майстерності конкурс, і тому воно так співпало два свята докупи, і нам вийшло найдешевше, бо продукти нам все ж таки дав спонсор, і вийшли такі от торт-вишиванка. А вишиванку ми навіть не зупинялися, ми на тому зразу всі одноголосно, як то кажуть, погодилися, і вийшла вишиванка на такі от шість метрів і на сто шістдесят кілограм.
Ще задовго до церемонії роздачі святкового торта біля літньої сцени Народного дому утворилась чимала черга. Всі з нетерпінням очікували свого шматка ласощів. Звісно, пригоститись смакотою вдалося не усім, зокрема і нашій знімальній групі. Тож ми вирішили розпитати у червоноградців та гостей міста, чи сподобалось їм таке частування та який же на смак отой торт-велетень.
Дуже смачний торт, за що дуже дякуємо червоноградцям, особливо там, де працює моя сваха. <laughs> Постаралися, і дітям сподобалося, і нам. Ми приїхали за тортом зі Львова взагалі-то. По смаку яйця точно є, мед точно є, сир, напевно, є, какао. Ну, в общем, таке, що не є швидко, як то портящіся продукти. Дуже смачно і дуже вдячні кухарям, які приготували той смачний торт до такого гарного чудового свята.
Вишні? Напевно. Кокос. Торт? Мак ще є.
Сподобався тобі?
Угу.
Менше як за півгодини від сто шістдесятикілограмового торта не залишилося й крихти. Ми ж сподіваємось, що наступного року на святкування Дня міста наші кондитери знову підтримують гарну традицію і здивують нас новим витвором кулінарного мистецтва.